Прем'єра.
Що ви, браття українці, голови схилили? Та всього лиш на годину світло відключили. Швидко руки закатали ті, що опустили, взяли скатертини і столи накрили.
Дівчата, вставайте, сукні одягайте, як без фена зачіску робити, пригадайте.
Давайте, давайте, шампанське наливайте, та за наші Збройні сили келих підіймайте.
Другий то за перемогу, та що буде скоро.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, а решту, щоби здохла бункерна потвора.
Думало воно, що зможе свято відібрати. Хай сідає на ялинку, нас не налякати. Отже, браття, новий рік разом зустрічайте.
О, нарешті дали світло, тож квартал вмикайте.
Дивись різдвяний вечірній квартал 24 грудня о 20 на ТЕТ.